Всім привіт! Сьогодні приймаємо новеньку красивезну квартиру в самому центрі Львова навпроти палацу Потоцьких на Коперника дванадцять. Ходімо зі мною, покажу вам детальніше. Коли ми заходимо в квартиру, нас зустрічає неймовірно красивий довгий коридор. Найбільше, що мені особисто тут сподобалось, це просто величезне дзеркало. Дівчата, які тут будуть жити, ви точно будете в захваті. Далі нас зустрічає спальня з величезним двоспальним ліжком. В цій кімнаті також є туалетний столик, прекрасне величезне дзеркало, багато дуже світла, теплого, що додає додатковий затишок. Тут є велика шафа, купе. Далі знову проходимо цей прекрасний коридор з неймовірним дзеркалом. З правого боку у нас тут є гардероб, в якому також є величезний бойлер. З лівої сторони у нас ванна. Тут є і ванна, туалет. А зараз я вам покажу родзинку цієї квартири. Це величезна кухня, вітальня з неймовірно великим кухонним острівочком. Тут є все, що потрібно. Тут є кавомашина, величезна морозильна камера. Тут також є посудомийна машина, пральна машина, духова піч, мікрохвильовка, великий холодильник. Вся техніка на кухні вмонтована з технікою відкривання BLUM. Теж те, що мені дуже подобається в цій квартирі, це те, що тут дуже багато світла. Величезний диван з додатковим пуфом, який можна використовувати як і продовження дивану, так і окремо як столик. Тут є також величезне місце для будь-чого. Багато тумбочок також з відкриванням технікою BLUM. Величезна плазма, плюс тут є музична система. Також в цій величезній кухні вітальні є вихід на балкон. Це вихід у внутрішній двор. Тут дуже спокійно можна поставити собі столик, крісло і відпочивати, насолоджуватись тишею, спокоєм. А тепер ходімо покажу ще щось, тому що це ще не все. І якщо ви подумали, що це все в цій квартирі, то ви помиляєтесь. У нас тут є ще одна таємна кімната, яку ви можете підлаштувати під себе. Тут у нас є диван. Додатково, якщо до нас приїхали друзі, будь ласка, є місце. Робочий стіл, тобто тут можна зробити власний кабінет і також додаткова величезна шафа-купе. Місця для речей більш ніж достатньо. Якщо вас зацікавила ця квартира площею сімдесят п'ять квадратів в самому центрі Львова, звертайтеся до нас в Директ або телефонуйте за номером телефону, який вказаний на екрані.